Доброго дня! Сьогодні мова в нас йтиме про ферменти. Ферменти – це специфічні біологічні каталізатори. За своєю хімічною структурою більшість ферментів є білками. Історія вивчення ферментів налічує понад 150 років, і розпочалася вона з аварії на спиртових заводах у місті Ліль у Франції. Для визначення причини цієї аварії Луї Пастер провів дослідження, які привели з одного боку до відкриття бактерій, а з іншого положили початок науці про ферменти, ензимології. Згідно з твердженням Пастеру, без живих дріжджів не може бути ніякого спирту, тобто Пастер стверджував, що живі організми необхідні для того, щоб протікали реакції, що можуть бути спостерігані в цих організмах. З Пастером вступив у суперечку Юстус Лібіг, який стверджував, що ті люди, які думають, ніби процес бродіння обумовлений живими істотами, подібно до дітей, що вважають, нібито плин Рейну обумовлений обертанням колес водяних млинів, що стоять на його берегах. Для того, щоб розрішити цю суперечку, Едвард Бюхнер показав, що можливо отримати спирт без живих клітин тільки з участю речовин, що можуть бути виділені з цих клітин, і він назвав такі речовини зимазою, від слова зимос – дріжджі. Згодом Паєн Ансельм і Жан-Франсуа Персо виділили та очистили амілазу з пшениці і показали, що цей фермент здатний гідролізувати крохмаль та втрачає свою активність при нагріванні. Власне, терміни ензим та фермент були запропоновані у 1877 році німецьким хіміком Кюне. Оскільки ферменти є каталізаторами, вони виконують деякі властивості, які притаманні каталізаторам взагалі. По-перше, ферменти, як і інші каталізатори, здатні прискорювати тільки ті реакції, що є енергетично вигідними. Друге, ферменти не зміщують хімічну рівновагу, а лише прискорюють її досягнення. Третє. Ферменти ніколи не входять до складу кінцевих продуктів реакції. І четверте, ферменти не витрачаються в процесі каталізу. Разом з тим, ферментативний каталіз має деякі відмінності від звичайного хімічного каталізу. Серед таких відмінностей, по-перше, те, що швидкість ферментативного каталізу набагато вища, ніж небіологічного, тобто ферменти є більш ефективними каталізаторами порівняно з хімічними. По-друге, ферменти виявляють високу специфічність, тобто вибірковість до тих субстратів, перетворення яких вони можуть каталізувати.
По-третє, ферментативні процеси майже не дають ніяких побічних реакцій. Крім того, ферменти каталізують реакції в набагато м'якших умовах, при нижчих значеннях температури та більш м'яких значеннях pH, ніж хімічні каталізатори. І дуже важливою рисою, що відрізняє ферменти від небіологічних каталізаторів, є те, що ферменти здатні змінювати свою активність, тобто вони є регульованими. В організмі людини на сьогоднішній час описано декілька тисяч ферментів, і має дуже велике значення назва ферментів, що має спиратися на ту реакцію, яку дані ферменти каталізують. Першою історично виникшою назвою були тривіальні спроби назвати ферменти. Наприклад, фермент, що був виділений із шлункового соку, був названий пепсином. Але такий спосіб номенклатури нічого не повідомляв про реакцію, яку ці ферменти каталізували. Тому ще з середини ХХ століття були розроблені так звані робочі назви ферментів, що складалися з назви субстрата, на який діє цей фермент, до якого додавали тип реакції та закінчення аза. Наприклад, назва лактат-дегідрогеназа поясняє, що субстратом даного ферменту є молочна кислота, тобто лактат. Тип реакції, яку каталізує цей фермент, є реакцією дегідрування, тобто відщеплення гідрогену. Але такий спосіб назви нічого не повідомляв про долю атомів гідрогену, що виділялися в цій реакції. Тому, коли були вивчені механізми окремих реакцій, замість робочої назви стали використовувати так звану систематичну назву, яка брала до уваги всі субстрати, що брали участь в цій реакції. Замість назви лактат-дегідрогеназа стали використовувати назву L-лактат над оксидоредуктаза. З цієї назви ми можемо побачити, що даний фермент каталізує окисно-відновну реакцію, тобто реакцію оксидоредукції, що відбувається між двома субстратами – молочною кислотою в L-формі L-лактатом та нікотин-амід-аденін динуклеотидом, тобто НАД. Якщо лактат окиснюється, НАД відновлюється, і навпаки, якщо окиснюється НАД, відновлюється лактат. Наприклад, фермент лецитин-холестерил-ацилтрансфераза каталізує реакцію трансферу, тобто перенесення ацильного залишку з лецитину на холестерин. Тобто систематична назва ферменту повністю повідомляє про реакцію, яку каталізує даний фермент. Крім цієї назви, широко використовується також код ферменту. Це числовий спосіб запису назви ферментів. Він складається з чотирьох цифр, перша з яких означає клас, друга – підклас, третя – підпідклас і четверта – індивідуальний номер даного фермента в межах підпідкласу.
Перше число, що входить до кода фермента, це клас фермента. Клас фермента означає тип реакції, що каталізується даним ферментом. При вивченні хімічних реакцій в живих клітинах виявилося, що можна описати 6 окремих типів реакцій і, відповідно, 6 класів ферментів. Ферменти першого класу, що каталізують окисно-відновними реакціями, отримали назву оксидоредуктази. Прикладом таких ферментів можуть бути ферменти дегідрування дегідрогенази. Ферменти другого класу, трансферази, каталізують перенос груп від одного субстрату до іншого, до них можуть бути віднесені, наприклад, амінотрансферази. Ферменти третього класу гідролази каталізують розрив зв'язків з приєднанням води. До таких ферментів відноситься більшість травних ферментів, зокрема ліпази, пептидази та інші. Ферменти четвертого класу ліази каталізують розрив зв'язків без приєднання води, тобто з утворенням подвійних або потрійних зв'язків. Прикладом таких ферментів можуть бути декарбоксилази. Ферменти п'ятого класу ізомерази каталізують перетворення в межах однієї молекули, наприклад, мутази або таутомерази. І нарешті ферменти шостого класу лігази каталізують реакції приєднання молекул одна до одної з використанням енергії переважно у вигляді АТФ. До таких ферментів відносяться ферменти синтетази. Тобто, якщо в коді фермента лактат-дегідрогеназа першим числом є одиниця, це означає, що даний фермент відноситься до класу оксидоредуктази, тобто каталізує окисно-відновну реакцію. В межах класу ферменти розділяються на окремі підкласи. Підкласи ферментів визначають, на яке угруповання в субстраті діє даний фермент. Наприклад, в першому класі оксидоредуктази є ряд підкласів. Підклас 1.1 означає, що даний фермент діє на CHOH групу. Підклас 1.2 означає, що він діє на альдегідну або кетонну групу тощо. В межах підкласу ферменти розділяються на підпідкласи. Підпідкласи вказують, якщо субстратів 2, то яка речовина є другим субстратом, а якщо субстрат 1, то до якої групи речовин відноситься даний субстрат. Наприклад, в першому класі оксидоредуктази, першому підкласі діють на CHOH групу, є такі підпідкласи, залежно від акцептора, що приймає на себе атоми гідрогену. Підклас перший означає, що акцептором служить НАД або НАДФ. Підпідклас другий означає, що акцептором служить цитохром. Підпідклас третій означає, що акцептором служить кисень тощо. Якщо, наприклад, у класу гідролази другий субстрат завжди відомий, це завжди вода, то не потрібно його уточнювати, і тому підпідклас характеризує ті зв'язки, які розриваються під дією даного фермента. Наприклад, у підкласі 3,5 діють на ЦН зв'язки, що відрізняються від пептидних, є такі підпідкласи. Перший підпідклас – ці зв'язки розташовані в лінійних амідах, другий підпідклас в циклічних амідах, третій підпідклас в лінійних амідінах тощо. За своєю хімічною будовою ферменти можуть бути простими білками, тобто однокомпонентними структурами, що складаються тільки з амінокислотних залишків, або двокомпонентними, тобто складними білками. Більшість ферментів є саме складними білками. Фермент складний білок в цілому має назву холофермент, і в ньому можна виділити апофермент, білкову частину, та кофермент, небілкову частину. Залежно від того, як небілкова частина приєднується до білкової, розрізняють кофактори, що нековалентно зв'язані з білковою частиною, та простетичні групи, які приєднаються до білка ковалентними зв'язками. Кофермент є важливим компонентом, що забезпечує якість ферментативної реакції. Він може або брати безпосередню участь у процесі каталізу, він може бути або допоміжним субстратом, або косубстратом. Крім того, він може бути потрібний для забезпечення більш повного та щільного контакту фермента та субстрата, або сприяти стабілізації апофермента. Серед коферментів за хімічною будовою переважають похідні вітамінів, саме активні форми вітамінів є коферментами у дуже багатьох ферментів, або іони різних металів. На даному слайді наведені структурні формули коферментів, що є похідними водорозчинних вітамінів, кофермента НАД, нікотин, амід, аденін, динуклеотида, та кофермента ацилювання, кофермента А. Ці коферменти є дуже складними та дуже розповсюдженими компонентами в нашому організмі. З точки зору функціональної активності, головною частиною фермента є його активний центр. Це, власне, та частина молекули, де відбувається зв'язування та перетворення субстрата. В активному центрі фермента можна виділити два участка. Це так звані контактні ділянки, що відповідають за приєднання субстрата, та каталітичний центр, каталітичну ділянку, що, власне, відповідає за перетворення субстрата. В активних центрах ферментів частіше за все представлені залишки тих амінокислот, що здатні взаємодіяти з електронними густинами. Це можуть бути залишки серину, гістидину, триптофану, аргініну, цистеїну, аспарагінової та глутамінової кислот, а також тирозину.
Саме завдяки участі залишків цих амінокислот відбуваються приєднання та перетворення субстрата в активному центрі фермента. Другою важливою частиною молекули фермента є його алостеричні центри. Це ділянки молекули фермента, що знаходяться поза його активним центром. Алостеричні центри – це регуляторні центри молекули фермента, до яких приєднуються сполуки, що здатні модифікувати активність даного фермента, активувати або інгібувати фермент. В механізмі дії ферментів розрізняють три основні етапи ферментативного каталізу. На першому етапі, це найбільш повільний етап, відбувається приєднання субстрата до активного центру фермента і утворення так званого фермент-субстратного комплексу. Оскільки приєднання субстрату є специфічним, ця специфічність була пояснена двома моделями взаємодії фермента з субстратом. Першою історично виникшою моделлю була модель жорсткої матриці, що вважала повну відповідність структури фермента структурі субстрату. Друга, більш сучасна модель – це модель індукованої взаємодії, яка передбачає наведення структурної подібності молекули фермента та субстрата лише при їх наближенні одна до одної. Після того, як відбулося приєднання фермента та субстрату і утворився фермент-субстратний комплекс, у складі цього комплексу розпочинаються перетворення. Під впливом радикалів амінокислот, що входять до складу активного центру, відбувається перерозподіл електронних густин у молекулі субстрату, і в результаті цього субстрат перетворюється на продукт або продукти реакції. У механізмі дії ферментів важливим є те, що фермент знижує так звану енергію активації, тобто той енергетичний поріг, який реакція має перетнути для того, щоб відбулися перетворення. І лише після того, як перетворення закінчилися, як в активному центрі утворився продукт або продукти реакції, розпочинається третій найшвидший етап ферментативної реакції – вихід продукта з активного центру до оточуючого середовища. Фермент при цьому залишається незмінним. Як ми вже казали, однією з важливих рис, що відрізняє ферменти від небіологічних каталізаторів, є вибірковість, тобто специфічність їх дії. Специфічність дії ферментів – це здатність їх каталізувати лише конкретний тип або конкретну одну хімічну реакцію. Розрізняють два типи специфічності. Більшість внутрішньоклітинних ферментів характеризуються так званою абсолютною специфічністю, тобто вони каталізують перетворення лише одного певного субстрату, причому нерідко цей субстрат має знаходитися в певній конкретній стереоформі. Такий випадок називається стереоспецифічністю.
Для більшості травних ферментів характерна так звана відносна специфічність, тобто фермент може каталізувати перетворення декількох близьких за будовою субстратів. Ще однією рисою, що відрізняє ферменти від небіологічних каталізаторів, є їх здатність до регуляції, тобто здатність ферментів змінювати свою активність без зміни кількості. Ферменти відчувають вплив багатьох факторів, як фізико-хімічної, так і біологічної природи. По-перше, звичайно, на швидкість ферментативної реакції впливає концентрація ферменту. Ця залежність має прямо пропорційний вигляд, тобто чим більше концентрація ферменту, тим вища швидкість реакції. Більш складний вигляд має залежність впливу концентрації субстрату на швидкість ферментативної реакції. Ця залежність має вигляд прямої з насиченням, тобто при досягненні певної концентрації субстрату всі молекули фермента виявляються насиченими, зайнятими субстратом, і подальшого збільшення швидкості при зростанні концентрації субстрату майже не відбувається. Для характеристики цієї кривої використовують дві кількісні величини. Перша – це так звана максимальна швидкість реакції. Вона залежить від кількості ферментативного білка у клітині. І друга величина – це так звана константа Міхаеліса, яка була введена вченими Леонардом Міхаелісом та Мод Ментен на кінці XIX століття. Ці вчені описали характер залежності у вигляді рівняння, що набуло назву рівняння Міхаеліса-Ментен, згідно до якої швидкість ферментативної реакції залежить від концентрації субстрату з використанням цих двох величин, так званої максимальної швидкості та так званої константи Міхаеліса. Константа Міхаеліса характеризує спорідненість фермента та субстрата. Чим вища константа Міхаеліса, тим спорідненість фермента до субстрата нижче. Чисельна константа Міхаеліса дорівнює тій концентрації субстрата, при якій швидкість реакції досягає половини максимальної швидкості. Для кількісної характеристики швидкості ферментативної реакції рівняння Міхаеліса-Ментен не є зручним, і було запропоновано декілька інших способів опису цієї залежності, що мали лінійну форму. Це, наприклад, залежність Іді Хофсті та Лайнуївера Берка. Ще одним фактором, що впливає на швидкість ферментативних реакцій, є температура. Ця залежність включає дві складові. Перше – це зростання швидкості реакції зі збільшення температури, і інший – це втрата каталітичної активності під впливом температури, тобто денатурація ферменту. Кожен фермент має свій оптимум температури, що для більшості ферментів знаходиться в діапазоні близько 40 градусів Цельсію. Ще одним фактором, що впливає на швидкість ферментативних реакцій, є pH.
Цей фактор фактично впливає на ступінь оптимальності структури молекули білка і визначає залежність швидкості реакції від нативності білкової молекули. Оскільки кожна білкова молекула містить заряджені угруповання, що здатні протонуватися або дисоціювати, оптимальність структури білкової молекули залежить від ступеня дисоціації цих груп. Отже, кожен фермент характеризується своїм оптимумом pH, при якому ферментативний білок має найбільш ефективну структуру. Для більшості ферментів цей оптимум знаходиться у межах, близьких до нейтрального. Ще одним фактором, що впливає на активність ферментів, є наявність в середовищі сполук, що здатні модифікувати цю молекулу. Така регуляція може бути у напрямку зростання реакції, тобто активації, або у напрямку зменшення швидкості реакції, тобто інгібування ферментів. До активаторів ферментів належать речовини, що збільшують швидкість ферментативних реакцій. Це можуть бути субстрати, коферменти, іони металів, це можуть бути залишки фосфорної кислоти, якісь алостеричні активатори. Крім того, розповсюдженим способом активації ферментів може бути частковий протеоліз, що активний для більшості травних ферментів шлунково-кишкового тракту. Інгібування ферментів має велике значення для регуляції їх активності. Інгібіторами називаються речовини, що здатні уповільнювати швидкість ферментативних реакцій. Більшість інгібіторів діють зворотньо, а за механізмом дії можна виділити деякі типи інгібування – конкурентне, неконкурентне, безконкурентне тощо. Конкурентне інгібування має місце в тому випадку, коли інгібітор за хімічною структурою схожий на субстрат та конкурує з ним за зв'язування з активним центром ферменту. Яскравим прикладом конкурентного інгібування є співвідношення між сульфаніламідними препаратами та параамінобензойною кислотою, сполукою, що необхідна для життєдіяльності мікроорганізмів. Порушення синтезу нуклеїнових кислот, що відбувається при інгібуванні ферменту фолат-синтазу за дії сульфаніламідів, призводять до загибелі мікроорганізмів. Ще одним конкурентним інгібітором є прозерин, що здатний пригнічувати активність фермента ацетилхолінестерази та викликає накопичення нейромедіатора ацетилхоліна і застосовується для лікування атонії кишечника, міастеній та інших захворювань.
Неконкурентне інгібування має місце в тому випадку, коли інгібітор не має структурної подібності з субстратом, але впливає на приєднання субстрату до фермента. Каталітичного перетворення субстрату при цьому не відбувається. До неконкурентних інгібіторів належать, наприклад, фосфорорганічні сполуки, в деяких випадках іони важких металів. В медицині використовують конкурентні інгібітори ацетилхолінестерази, наприклад, фосфакол, армін та інші. І нарешті безконкурентне інгібування має місце тоді, коли інгібітор взаємодіє з ферментом у складі фермент-субстратного комплексу та запобігає його розпаду. Таким чином діють деякі іони важких металів. В деяких випадках може мати місце алостеричне інгібування, тобто інгібітор може приєднуватися до алостеричного центру ферменту, змінювати його конформацію та перешкоджати роботі активного центру. Таким чином можуть діяти деякі гормони, іони металів, іноді субстрати. Ще однією важливою рисою, що відрізняє ферменти від небіологічних каталізаторів, є кооперативність їх роботи. В клітинах робота ферментів не відокремлена одна від одного, не індивідуальна, ферменти тісно пов'язані один з одним. З окремих ферментів формуються складні поліферментні системи, в яких продукт одних ферментативних реакцій є субстратом інших. Причому деякі ферменти можуть поєднуватися в складні мультиферментні комплекси та каталізувати складні метаболічні шляхи. Найважливішу регуляторну роль в таких шляхах грають алостеричні ферменти. Саме вони є ключовими регуляторними системами, що регулюють всю систему ферментів, часто завдяки механізму зворотнього зв'язку. Для вираження активності ферментів використовують різні одиниці. Найчастіше активність ферментів виражають у так званих міжнародних одиницях активності, що відповідає швидкості перетворення певної кількості субстрата за одиницю часу. Рекомендовано вимірювати активність ферментів при температурі 25 градусів Цельсію, при оптимумі pH для цього ферменту та для концентрації субстрату, що значно перевищує концентрацію насичення. В різних клітинах та тканинах організму присутні дещо різні форми ферментів. Зокрема, ізоферменти або ізоензими – це форми одного того ж ферменту, що знаходяться в різних клітинах, можуть каталізувати одну й ту саму реакцію, хоча відрізняються один від одного деякими фізичними та хімічними властивостями.
Вивчення ізоферментів має велику практичну значущість. Зокрема, визначення кількості окремих ізоформ лактат-дегідрогенази в сироватці крові може бути використано для диференціальної діагностики ураження органів і тканин. За зміною кількості певних ізоферментів в сироватці крові можна судити про місце патологічного процесу, його інтенсивність, ступінь ураження органа або тканини. В промисловості часто використовуються так звані іммобілізовані ферменти. Іммобілізація фермента – це приєднання його молекули до певних носіїв, нерозчинних у воді. Іммобілізовані ферменти мають певні переваги. По-перше, вони значно більш стабільні, ніж вільні ферменти. Вони можуть використовуватися багато разів. Їх активності можна цілеспрямовано змінювати, і, крім того, такі ферменти значно легше регулюються. Носії, до яких приєднуються ферменти з метою іммобілізації, мають бути хімічно стійкими, міцними, пористими, їх має бути можливість отримати в зручному вигляді, і вони мають невисоку вартість. Ферменти та їх інгібітори широко використовуються в медицині. Серед ферментних препаратів препарати, що використовуються для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту. Ферменти використовуються для лікування гнійних ран, для розсмоктування рубців, для лікування деяких вірусних захворювань, тромбозів, тромбофлебітів, а також для лікування деяких форм лейкозів. Інгібітори ферментів також широко використовуються в медицині. Окрім сульфаніламідних препаратів, про які вже йшла мова раніше, широко використовують природні інгібітори протеїназ, а також інші інгібітори ферментів. Ферментативні процеси є основою багатьох виробництв – хлібопекарства, виноробства, пивоваріння та інших. Дякую за увагу.